Добрий день.
Добрий день!
Е, яка сьогодні дата? Хто з вас озвучить? Е, прошу, Влад.
Сьогодні перше жовтня.
Проведемо фонологічні спостереження, Ангеліна.
Сьогодні перше жовтня, День захисників захисниці. На дворі похмурно. Е, Від сьогодні трошки дощу було. Вночі було дощу, е, далі вітер був такий легенький.
І пора року?
І пора року осінь. День тижня це середа.
Осінь, чудово. Молодець. Е, ви можете поглянути на ем, екран і прочитати нашу ранкову зустріч.
Наша нація козаків до сьогодні.
Від А як ви розумієте, діти, нація нескорених?
Типу, типу нація не скорочується.
Не скорочується, ти думаєш. Нескорені.
Не помирають.
Не померла. Ще нескорені.
Ми будемо всіх допомагати.
Не здаються.
Не
Не
Ще
здаються.
здаються.
не здаємо.
Не зламані.
Незламні, молодець, вже більше почули, більше ви розкрили. Правильно, діти. Нація нескорених – це ті, які не здаються. А хто ми з вами є? Як ми називаємося з вами?
Ми українці.
Українці. А чому саме нас, українців, називають нацією нескорених? Даш, як ти вважаєш?
Тому що ми в Україні і Україна наша така.
Нескорена, так? Е, Крістіна, прошу.
Ми не здаємося.
Так. Е,
Бо ми боремося за своє життя.
добре.
Ми ніколи не предамо свою країну.
Не зрадимо.
Ми ніколи не програвали. Ми ніколи не віддамо свою частину України.
Угу.
Ми ніколи не, не зробимо, не про, ми ніколи не вмираємо.
Не помремо, так? Добре, Дан, прошу.
Ми ніколи не, не за, ми ніколи не, не програємо бій з Росією, і Росія ніколи нас не забере Крим.
Так. Добре. Скажемо, от як ви розумієте, хто такий патріот? Я почну з себе. Патріот – це людина, яка любить свою країну. Дан.
Патріот – це людина, яка не хоче віддавати собі чужій країні свою країну.
Дарина.
Патріот? Патріот – це той, хто, хто захищає свою землю.
Патріоти ті, які ніколи не помирають.
Патріоти – це ті, які люблять і шанують Україну.
Патріот – це козаки, які захищали нашу землю.
Патріот – це той, хто бореться. Патріот – це той, хто бореться.
Працюй.
Патріот.
Патріот
Це той, хто бореться до останнього.
це той, хто це останнього.
Бореться. Зрозуміло, передай.
Передай.
Патріот – це той, хто віддає душу іншим. Патріот – це той, хто не здається. Патріот – це воїн.
Патріот – це людина, яка не здається і ніколи не буде.
Ем, патріот – це, це, люд, це герої України, які ніколи не вмирають.
Патріот – це наші козаки, які нас захищають.
Патріоти – це наші З С У.
Патріоти – це патріоти це
Патріоти.
Патріоти – це коли люди займаються волонтерством. Патріоти – це коли захищають нашу країну.
Патріоти – це українці, які ніколи не віддадуть Україну.
Патріоти – це коли наші воїни, вони нас захищають. Патріот – це хто захищає нашу країну.
Патріот – це смілива людина, яка думає про своїх людей.
Патріот – це у кого добре серце.
Патріот – це той, хто захищає і не кине Україну.
Добре, молодці, сідайте. Ми щасливі, що народилися і живемо на чудовій, мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, відчуваємо поклик рідної землі.
Осінь – пора радості та смутку, пора спокою і е, тривог. Найбагатша, найщедріша пора. Річками е, запалахкотіли берези, убралися в золоті шати, шати е, красенні клени, а осоко...
Шати. А осокори?
вже скинули своє золотисте вбрання. Що вібрала ця осінь всю красу, всю непорочність, все щастя і горе тієї, що віддала сина свого на, на поталу людям, тієї, що стояла біля його хреста, і кров'ю вмивалося її серце.
Діти, а хто це віддав одного єдина синород свого рідного?
Бог.
Мати, Мати Божа, правда?
Мама, мати Божа.
То сьогодні, першого жовтня, в народі ще відзначають свято Покрови, свято Матір Божої, яка оплакувала свого сина, яка одного єдиного сина віддала людям на поталу. Що це означає людям на поталу?
Це коли е, там е, ну, недобре ставляться до тих людей, які вірять у Бога.
Так, але він своїм тілом і своєю кров'ю захистив людей.
Людей. Єї, яка не, незважаючи на все заподіяне їй людьми, лихо стала їх най... найпершою захисницею цієї, до кого ми звертаємося у своїх молитвах, Пресвята Бого... Богородиці, спаси нас.
Отже, діти, першого жовтня це свято поєднує і національні традиції, і героїзм українського народу, і християнське свято, ми вже казали, Покрова ще називають його так, Богородиці Мами, або ще Покрова кажуть. Чому Покрова? Тому що вона своєю молитвою, своїм захистом покриває або закриває усіх людей. І у Покрову вірили козаки. Вони надзвичайно молилися саме до Покрови. Вони вважали, що саме Покрова захищає їх. І тому саме у цей день, у День Покрови, ми також відзначаємо свято козаків.
І хлопців.
Так, Крістін, прошу.
З дві тисячі чотирнадцятого року саме на Покрову Пресвятої Богородиці президент України Петро Порошенко встановив щорічно відзначати День захисника України. Цього ж дня ми святкуємо ще одне свято – День Українського козака.
Козацтво. Добре, сідай. Отже, хто започаткував це свято саме першого жовтня відсвятковувати?
Петро Порошенко.
Так.
Петро Порошенко.
Так.
Петро Петро Порошенко. Можна я?
Звичайно. І прошу далі Дан.
Можна я?
Давайте ми дамо трошки хлопчикам можливість зачитати, а далі дівчатка. Прошу.
До дві тисячі двадцять третього року всі три свята відзначали чотирнадцятого жовтня, але зараз дата змінилася. Тепер ми вшановуємо українських військових, які Та відстоюють нашу незалежність від першого жовтня.
Відстоюють. Отже, раніше, коли діти святкували День Покрови?
чотирнадцятого жовтня.
Так, а тепер першого жовтня. Діти, думайте, хто ж такий козак, як ви вважаєте?
Можна я? Це воїн.
Хвилиночку.
Козак – це той, який ніколи не здавався і не буде здаватися. Козаки – це наші захисники, які борються за наше життя. Коза... Козаки – це герої З С У.
Ти вважаєш, що З С У?
За, за, захисники – це Козаки – це хто віддає нам на нашій Україні життя.
Козаки.
Козак – це той, хто не кине Україну і буде захищати.
А чи знаєте ви в перекладі, що означає слово козак?
Ні.
Так.
Це воїн. А, вільна людина.
Давайте прочитаємо, хто це.
Вільна людина, безстрашний воїн, борець за волю, чесна людина, борець за народ, справжній патріот.
В принципі, ви це все, діти, назвали, тільки ще треба сказати було б, що козак у перекладі означає вільна людина. Бодя. А тепер чути буде чи не дуже?
З дві тисячі двадцять третього року, першого жовтня, Україна святкує три величних свята: День захисників і захисниць, Покрови Божої Матері та День козацтва.
Та дивимося.
Для святкування Дня українського козацтва не випадково було обрано День Святої Покрови, бо вона здавна була покровителькою козаків. Тож ким же були наші славні козаки? Саме слово «козак» означає вільна, незалежна, озброєна людина.
Скажіть, е, яку цікаву інформацію ви почули?
То, що,
Ром.
то, що козаки думали, коли вони помруть, то їх ангели понесуть.
А саме куди понесуть і за що будуть тягнути їх ангели?
За волоси. За це, за оцього. Оселедиця.
<laughs> Звичайно, оселедець. Да, що запам'ятали?
То, що е, вони, вони вчили рухи, щоб битися, а потім то стало народним танцем.
То, що вони це, билися за наш народ.
То, що вони вчили новачків спочатку так, ну що треба було їм з'їсти накачаний суп, а потім перепливти річку.
Угу. Віть.
То, що козаки не здаються і навіть якщо там буде якась дуже тяжка преграда, то вони то е, зможуть преодоліти.
Е, одоліти, е, здолати.
Е, так, Ангелін.
Ем, мені зацікавилося, що цих двоє хлопців вчили е, е, ну, танцювати, а потім вони стали народні танці.
А ще яке це військо було? Там чітко прозвучало. Там що заборонялося у війську? Не можна було чого робити?
Не можна було виносити речі звідти.
Ви... Так, нічого не брати з куреня. Так, не можна було вживати, діти, спиртних напоїв. Це було тверезе військо, де було чітко заборонено спиртні напої. Ну, пригадайте.
Ми боролися, щоб був мир в Україні.
І не тільки мир. Куди, який шлях обрала наша Україна і куди вона хотіла піти?
Щоб була перемога.
І чого Росія не могла допустити?
У Європу. У Європу.
О, так, ми обрали, діти, європейський шлях. І саме за це, що ми хотіли піти до Європи, відкрити кордони з Європою, почати економічні, політичні зв'язки. Росія, на жаль, не могла з нас відпустити. І тоді почалися оці події дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія відібрала Крим, а далі і війна на сході України, яка перейшла у повноцінну війну. Згадаймо всіх героїв України, нашої рідної неньки. Хлопці, батьки, брати, сини загинули за нашу свободу і залишаться назавжди в нашій пам'яті захисниками.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Так, наш спокій захищає Збройні сили України, добровільні батальйони, полки та волонтери. Весь народ стоїть на захисті рідної неньки України. Давайте спробуємо скласти портрет незламного українця. Можливо, ви знаєте когось із воїнів, які могли б описати, або тих людей, які служать.
Я можу, я можу, я можу.
Хвилинку, зараз ми надамо можливість. Ну, давай тобі надамо можливість, і ти опишеш, кого ти знаєш і кого ти можеш щось про нього розказати.
У мене був дядя, і він служив на війні. В нього була донька, моя сестра, але Він віддав життя Україні. Можна я?
Так, а як звати його?
Діма.
Дядя Діма Коверега Дмитро, воїн наш, герой, який загинув на війні.
Можна я? У мене, у мене є матка, яка звати, звати, звати Таня. Повне ім'я та, е, е, Тетяна. У нього було чоловік, якого звати десь Вас, Василь. Е, і він, і він служив на війні, ні, там, і, і в дві тисячі двадцять другому році він, він, у нього було є, ну, внучка, яка звати Аделіна. І, і вона появилася ще дві тисячі двадцять четвертого року. І, і далі, і далі він помер давно. Дві тисячі, так.
Також на війні. Також на війні. Софійка, а про кого ти нам розкажеш?
Про тата.
Ну, розкажи нам про свого тата.
У мене є тато, і він е, у Донецьку е, служить на війні.
Угу. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року твій тато служить, так? А хто він по професії? Можеш нам розказати чи ні?
Mm.
Ну, в крайньому разі тоді він ким був?
Е...
Сапер. Діти, хто такий сапер?
Той, хто на собі міни забирає.
Людина, яка захищає.
О, бачите, яка у нього професія важлива. Він рятує життя тисячам українців.
Тетяна Павлівна, можна ще щось сказати?
Міни розміновував, розміновує міни.
Тетяна Павлівна.
Так.
Мами є, у моєї мами є е, двоюрідний брат, його звати Вадим. Е, він, е, ми його дуже рідко бачимо, бо він дуже часто на війні, але він ще досі, досі живий.
Дякувати Богу і дай Боже, щоб і так і залишалося, щоб наші воїни живими поверталися додому. Щиро від усього серця вітаємо всіх зі святом, Днем захисника України. Любіть Україну, вивчайте її історію і примножуйте її славу. Бажаю всім нам жити в Україні, єдиній країні, у мирі і спокої на рідній землі. А зараз, діти, ми з вами створимо свої, свій лист вітання для воїнів Зе Се У, спробуємо його розмалювати і записати побажання. І в скриньку побажань на другому поверсі вкинути листа туди. І він обов'язково дійде на передову. Домовилися?
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще помалюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що